За попередніми підрахунками, партія «Єдність» набрала чотирнадцять з половиною відсотків голосів виборців. Такими результатами лідери цієї політичної сили цілком задоволені. Це означає, що не менше двадцяти трьох представників «Єдності» увійдуть до складу Вінницької обласної ради. Наразі, за словами Олександра Домбровського, він та його команда готуються і надалі працювати на користь Вінниччини.
Характеризувати, але бачите, сьогодні батьківщина партіями, але просто хочу сказати, що
Лідери Вінницького обласного осередку партії «Єдність» задоволені попередніми результатами голосування. Ця політична сила здобула підтримку виборців на рівні чотирнадцяти з половиною відсотків.
якщо він аналізує, виїздили туди, зустрічалися,
Для них це позитивний результат, адже до Вінницької обласної ради пройде не менше двадцяти трьох партійців.
йому не просто було.
За нашими попередніми даними, отримала на місцевих виборах чотирнадцять з половиною відсотків голосів. Ми задоволені результатами, які ми отримали. Ми надзвичайно задоволені.
Не було жодного району Вінниччини, де б не проголосували за єдність, стверджує Григорій Заболотний.
Зараз мають вісімнадцять відсотків знайомі, які теж мають надзвичайно високі показники.
Найнижчий показник по області, а саме п'ять відсотків, партія отримала у Піщанському районі.
Єдино правильний вибраний, який йому вірять, як ніхто.
вісімнадцять відсотків «Єдність» має у Калинівці, а у Крижопільському районі двадцять три відсотки.
Уявіть собі, який тиск до ста відсотків дотягали.
Заболотний каже, воно й не дивно, адже люди довіряють лідерам єдності. Зокрема, Олексію Порошенку, Олександру Домбровському та Валерію Коровію. Вони для регіону зробили немало. Тож представники цієї політичної сили стверджують, що працюватимуть і надалі задля людей.
І будемо працювати на інтереси територіальної громади Вінницької області.
І їм все рівно, з ким об'єднуватися в обласній раді. Головне – на користь Вінниччини.
Команда залишиться в єдності і буде разом продовжувати працювати на благо Вінницької області. Мога було зроблено.
Кандидат у депутати до обласної ради Олександр Домбровський здивований тим, що люди не поспішали на виборчі дільниці.
Оце моє найбільше розчарування. Це, відверто кажучи, порушення.
Середня явка становить лише п'ятдесят відсотків.
Більше того, вчора одного голову...
І цим не варто тішитись.
Я думаю, що це дуже серйозне запитання і дуже серйозний сигнал для тих, хто сьогодні представляє так звану політичну еліту в нашій країні, знайти відповідь, чому люди не пішли на вибори і чому люди не проголосували. Тому що коли середня явка складає фактично п'ятдесят відсотків, а в багатьох областях, ви знаєте, вона не досягнула і п'ятдесяти відсотків, я думаю, що запитань тут набагато більше, ніж відповідей. Комісій тих команд, які представлені,
Немало говорили лідери єдності і про чорний піар, який використовували їхні конкуренти.
який вийде за межі Вінницької.
Як показав результат, ці брудні технології не вплинули на рейтинг партії.
Була операція, мені потрібно було, я хотів іти.